Добрий день, студія. Ви на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні ми будемо говорити про єврокубки. «Шахтар» та «Динамо» зіграють вже треті матчі у єврокубках. На жаль, ми досі не бачили забитих м'ячів від українських представників, але будемо сподіватися, що в цих матчах, які нас чекають, ми побачимо хоча б забитий м'яч. Тому що очікувати перемогу в цих матчах від українських команд, ну, мені здається, не варто. Давайте з вами поговоримо, що ж нас очікує в найближчих матчах українських клубів у єврокубках. Сідайте зручніше, звичайно, беріть свої смаколики, і ми вже починаємо. Смачного вам! Почнемо ми з донецького «Шахтаря». «Шахтар» грає в Лізі чемпіонів, грає третій тур проти лондонського «Арсенала». Дуже потужний суперник, ще й на виїзді. Я думаю, цю команду мені не потрібно представляти. Мікель Артета збудував реально дуже хороший колектив. У двох стартових турах лондонський «Арсенал» набрав 4 залікові пункти. Вони в нічию зіграли з «Аталантою», яку ми добре пам'ятаємо, яка розгромила донецький «Шахтар» з рахунком 0-3. І вдома перемогли чинного чемпіона Франції Парі Сен-Жермен. Щодо «Шахтаря», в принципі, тут нема що згадувати. 0-0 з Болонією, 0-3 від «Аталанти», один заліковий пункт у Лізі чемпіонів. Матч на виїзді проти «Арсенала», ну, якщо коротко, то якщо ми навіть зіграємо нічию, якщо ми переможемо, якщо це, не дай Боже, станеться, то це буде вважатися сенсаційним результатом. Тому що ми вважаємося андердогами у цій зустрічі, фаворит тут очевидний. Заглиблимося з вами у історію. «Шахтар» та «Арсенал» зустрічались між собою 4 рази за всю історію. Двічі перемагав «Шахтар» в домашніх поєдинках ще той час на Донбас-арені, та двічі перемагав лондонський «Арсенал». «Арсенал» вийде на цей матч дуже вмотивованим, сказав сам Мікель Артета. Причиною тому є перша поразка «Арсенала» в АПЛ. Програли вони на виїзді Борнмуту Ільї Забарного. Там, звичайно, важливу роль відіграла червона картка у складі канонірів, але тим не менш. «Арсенал» отримав першу поразку, і Мікель Артета після матчу інтерв'ю сказав, що найкращий спосіб оговтатись від поразки – це показати себе чудово у вівторок. Вівторок якраз вони грають з донецьким «Шахтарем». Щодо «Шахтаря», то донечани здобули, не надто переконливу перемогу над «Колосом». Над «Колосом», який також зараз не зовсім стабільний, йде внизу турнірної таблиці. Всього-навсього 0-1 гірники перемогли в цьому матчі, і то завдяки автоголу ковалівців. Марино Пушич також не мріє про перемогу на виїзді, але він сказав, що це буде хороше випробування для гірників, що це хороший шанс продемонструвати себе.
Звичайно, мені хочеться вірити в краще, що «Шахтар» покаже чудову гру на Емірейтс, але якщо ми на стадіоні в Ковалівці показуємо не надто переконливу гру, то яку гру може показати команда Пушича вже у Лондоні? Мені страшно це уявити. Давайте не будемо хоронити «Шахтар». Ми прекрасно розуміємо, кому вони протистоять. «Арсенал» – це не просто команда, це топ-команда. Нам потрібно готуватися, звичайно, до найгіршого, але я сподіваюся, що «Шахтар» не отримає цілу торбу і покаже гідну гру канонірам. Дуже на це сподіваюся. Ну і по традиції, мій прогноз на цей матч. Я вважаю, що «Арсенал» переможе донецький «Шахтар» з рахунком 3-0. Дуже сумніваюся, звичайно, що гірники заб'ють на виїзді. Хотілося б цього, чесно. Але мені здається, що «Арсенал», тим більше після поразки від Борнмута, може проїхати взагалі катком по «Шахтарю». Але, звичайно, буду сподіватися на краще і сподіваюся, що рахунку 3-0 також не буде, а буде він менший. Так, наступний матч, про який ми поговоримо, це «Динамо», яке поїде в гості у Рим на стадіо Олімпіко до Роми. Римська Рома не надто вдало почала цей сезон. Починала вона з Даніеля Де Россі, купили Довбика. Даніеля Де Россі був дуже задоволений, що такий форвард прийшов в його команду. Так, але гра самої команди виглядала якоюсь незрозумілою, непоставленою, неагресивною. Команда взагалі таке відчуття, як не могла атакувати. Це не та Рома, яку я пам'ятаю в минулому сезоні. В минулому сезоні ця команда виглядала дуже чудово. Де Россі звільнили, прийшов новий тренер Іван Юріч. При ньому команда більш-менш заграла в якийсь такий атакуючий футбол, цікавий футбол, але і зараз, як ми бачимо, Рома знаходиться в кризі. В останньому турі чемпіонату Італії Рома вдома на стадії Олімпіко поступилася Інтеру з рахунком 0-1. Як на мене, закономірний результат. Інтер виглядав симпатичніше в тому матчі, Інтер заслужив на цю перемогу. Рома ж, я не знаю, що з цією командою, у неї зараз відверта така криза. І дуже прикро, що в таку кризову команду перебрався якраз наш Артем Довбик. Рома провально виступає не тільки в чемпіонаті Італії, але і у Єврокубках. У них за два тури зараз нічия з Атлетіком з Більбао і поразка на виїзді шведському Ельфсбургу 1-0. Київському «Динамо» буде протистояти така кризова команда. «Динамо» цим може скористатися. Я вірю, що «Динамо» зможе цим скористатися. «Динамо» дуже ж невдало стартувало у Лізі Європи. В першому турі вони поступилися Лаціо з рахунком 0-3. І в другому турі Ліги Європи поступилися німецькому Хофенхайму з рахунком 0-2. І тут третій тур, Рома, кризова Рома. І тут можна зачепитися за очки. Ми згадували, що Рома програла Інтеру з рахунком 0-1.
А «Динамо», в свою чергу, в чемпіонаті останній тур зіграли проти «Оболоні», київське дербі, і «Динамо» просто не помітило своїх суперників і розгромило їх на їхньому ж полі з рахунком 1-5. Заглянув я трішки в історію, знайшов 4 матчі між цими двома командами. Статистика ідентична, як в матчі «Арсенала» та «Шахтаря». «Динамо» має дві перемоги і дві перемоги має «Рома» у своєму активі. Олександр Шовковський перед матчем з «Ромою» розповів про проблеми київського «Динамо». Зокрема, не зможе зіграти Андрій Ярмоленко. Хоч він і провів пару тренувань з командою, але все одно має проблеми з ахілом. Зокрема, також не зіграє і Олександр Піхальонок, який тільки-но нещодавно на днях почав бігову роботу. І у Шепелєва також є проблеми, він також не зможе допомогти киянам у цьому матчі. Також Олександр Шовковський сказав, що навантаження на гравців дуже важкі. Ці переїзди, цей щільний графік ігор, це все сказується на оцих травмах. Про це говорять не тільки в Україні, про це і говорять і за кордоном. Зокрема, Манчестер Сіті, Родрі, всі ми добре пам'ятаємо цю історію. Дуже багато матчів, дуже щільний графік, і футболісти просто-напросто це не вивозять. Вони не встигають відновитися, як вже наступна гра. І за цього відбуваються травми. Але дуже добре, що відновився Володимир Бражко. Він вже зіграв у матчі проти Оболоні і забив п'ятий м'яч якраз в цій зустрічі. І я впевнений, що Володимир дуже сильно допоможе киянам в матчі проти Роми. Заглянув я також, що думають букмекери з приводу цього матчу. Фаворитом, звичайно, вважають Рому, коефіцієнт на неї там 1,60 приблизно десь. Щодо «Динамо», то на перемогу «Динамо» ставлять коефіцієнт 4 і з копійками десь там. Так, я вважаю, що в цьому матчі «Динамо» цілком може забрати очки у Роми. Я розумію, звичайно, що Рома грає вдома, при своїх трибунах, що вона вмотивована перемогти, але зараз ця Рома, кризова Рома, їй здобути результат позитивний, перемогу, дуже складно. І маючи попереду швидкого Ваната, Кабаєва, Волошина, скоріш за все, буде праворуч грати, Шапаренко, той самий, який може роздавати і розганяти атаки, це може зіграти киянам на руку. І на контратаках вони зможуть зловити римлян. Я сподіваюся, що в цьому матчі ми побачимо перший гол українських клубів в Єврокубках і, можливо, перші залікові пункти для київського «Динамо». Я прогнозую рахунок 1-1 на цей матч. Доволі таки оптимістичний для українських вболівальників. Свої прогнози ви також пишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Я читаю коментарі, хоч їх не так багато, але я їх читаю, тому ви пишіть, будемо з вами спілкуватися, знайомитися і обговорювати новини футболу.
Так, ось такий короткий випуск вийшов. З нетерпінням чекаємо єврокубків. Я дуже сподіваюся, звичайно, що цей тиждень для нас стане проривним, тому що наша збірна перемогла Грузію в цьому місяці, зіграла в нічию з чехами, не такий вже поганий результат. Тому я сподіваюся, що перші перемоги і в Єврокубках, і перші забиті м'ячі в Єврокубках також прийдуть. Сподіваємось, що жовтень місяць для нас стане, скажімо так, проривним у футболі. В будь-якому випадку, якщо нас чекають попереду поразки, не потрібно засмучуватись. Те, що ми зараз граємо в футбол, це вже великий успіх, а те, що ми граємо в футбол ще й за кордоном проти європейських грандів, таких як Рома та Арсенал, це взагалі величезний успіх, тому що на болотах взагалі в футбол не грають. Потрібно підтримувати наші команди, які грають за кордоном. Їм дуже складно, і їм потрібна наша підтримка. Тому будемо вболівати за «Динамо» та «Шахтар». Ну а я буду з вами прощатися. Попрошу вас підписатися на мій канал, якщо вам сподобалось відео, якщо ви погоджуєтесь з моїм прогнозом, якщо не погоджуєтесь, напишіть в коментарі, з чим саме ви не погоджуєтесь. Також поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, щоб як можна більше людей його побачило. Буду вдячний вам за підтримку. Тому чекаємо матчів. Ви не забувайте руками мити мило, любити маму та дивитися український футбол, бо він того вартує. Підтримуємо наші команди в Єврокубках. До зустрічі! Побачимось!